Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новин з фронту. На щастя, цими вихідними навіть вчора було без порушень тиші, але, на жаль, вчора станом на 5-ту годину вечора було без порушень тиші. Загалом за минулу добу маємо одне порушення тиші, але цього ранку вже.
Ну, цього ранку вже маємо одне порушення, і неподалік населеного пункту Троїцьке противник гатив з мінометів 120-го калібру. Ну, далі стежимо, що відбувається на фронті. А тим часом в Чорному морі відбулись точніше, навчання спільні США та України. Напередодні зайшов корабель берегової охорони США «Гамільтон». Власне, і сьогодні він уже прибув до Одеси. Вчора були навчання спільно з українцями.
Яким заважала, до речі, Росія.
Росіяни, так, провокували, всілякі маневри небезпечні проводили, і ми можемо зараз подивитись невеликий уривок, як відбувалися, власне, американо-українські навчання.
Намагалися завадити, але нічого не вдалося.
Cannot have responsibility if your ship will damage in danger area.
Власне, ось так це проходило. Ну, а тим часом США оголосили надзвичайний стан. Справа в тому, що сталася кібератака на найбільший трубопровід Америки Colonial Pipeline. В цьому З цією кібератакою пов'язують кіберугрупування DarkSide, яке в свою чергу пов'язують з Росією.
Ну, знов з Росії, як ми пам'ятаємо, вже була ситуація, коли Джо Байден, він вводив надзвичайний стан в нацбезпеці через те, що були кібератаки теж знову з боку з Росії. І, власне, санкції через це вони і вводили проти Росії. Ну, так.
Зокрема, да. Повідомляється, що зловмисники захопили майже 100 гігабайт даних і просили за це викуп.
Ну, тим часом паливо почали перевозити транспортом, водіям збільшили кількість часу, який вони можуть проводити за кермом, тобто змінили нормативи через це.
Ну, ще варто додати, в чому важливість цього трубопроводу, що Colonial Pipeline забезпечує транспортування 2,5 мільйона барелів палива щодня, що становить 45% від всіх поставок дизеля, бензину та авіагасу на східному узбережжі США.
Ну, тобто велика кількість людей, так, велика кількість людей, велика територія.
Ось наскільки важливий. Да, нині його робота призупинена.
Так. Ну і Байден візьме участь у саміті країн східного флангу НАТО, де обговорять Україну. Це відбудеться вже сьогодні.
Так, на рівні глав держав, там йдеться про не всіх, а от тільки східну.
Ну, вони називаються так Бухарестська дев'ятка, так, от така неофіційна якась назва.
Так. Тобто 9 лідерів будуть брати участь в гібридних так званих переговорах, тому що якась частина буде відбуватися
Ну, наживо, офлайн, так, при зустрічі, а хтось онлайн приєднався.
офлайн, офлайн, а інша буде відбуватися онлайн. До речі, це йдеться, президент Румунії та Польщі будуть офлайн.
Ну, бо вони співорганізатори, врешті вони все це влаштовують, так.
<laughs> Так. А решта будуть долучитися через Skype чи якийсь там Zoom, я не знаю, як вони вже будуть долучатися.
Я не думаю, що це дуже важливо, яким чином.
Так, і зокрема, як нам повідомив голова Бюро національної безпеки Польщі Павел Солох, що, звичайно ж, обговорять питання українське, тобто війну на Донбасі і все, що відбувається біля наших кордонів з Росією.
Ну і так, щоб ще трошки пояснити, так, що Бухарестська дев'ятка, вона була утворена у 2015 році за ініціативою Румунії та Польщі. До її складу входять Польща, Румунія, Литва, Латвія, Естонія, Угорщина, Словаччина, Чехія та Болгарія. Я чому наголошую, бо саме ці країни, більша частина з цих країн, вони підтримують Україну, членство України в НАТО і просять підняти це питання на саміті в червні для того, щоб надати Україні план дій членства в Альянсі. Тож ми чекаємо. Тим часом Нідерланди подають позов до суду з прав людини, Європейський суд з прав людини проти Росії. Йдеться про збитий на території тимчасово окупованої України літак МН-17.
Так, як йдеться в повідомленні Забезпечення справедливості для 298 жертв рейсу MH17 та їхніх родичів було і залишається найвищим пріоритетом для уряду. Крок, який ми робимо, передаючи справу до ЄСПЛ і таким чином максимально підтримуючи скарги найближчих родичів, наближає нас до нашої мети. Ну а нині тривають у суді нідерландському розгляд цієї справи. Звичайно, там серед підозрюваних, ну, їх там троє,
А четверо.
четверо і один українець.
Троє росіян, так, і один українець, який воював на боку, ну, як їх назвати? Ну, окупантів, сепаратистів, ну, <laughs> це якось м'яко, мені здається, ну, добре.
Що, колаборанти? Ось це були найголовніші новини станом на цю годину. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.